Жарти скінчились із виховною метою і за всіма правилами сучасної війни. Попередивши інспекторів О Б С Є та сповістивши представників спільного центру з контролю та координації. У відповідь на атаку ворожої великокаліберної артилерії українські реактивники вдарили градом по позиціях бойовиків. Є відомості, що влучили у базу зберігання боєкомплекту, знищили кілька мінометних розрахунків та далекобійних гаубиць Д тридцять. чотирнадцяте серпня добігає свого логічного завершення. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Звільнити підвали, готувати зброю. Бойовики на окупованих територіях та в соціальних мережах роздмухують інформацію про поновлення повномасштабних бойових дій. Таємний указ. Президент Порошенко підписав засекречені вказівки про негайну нейтралізацію загроз державній безпеці. Хто, що і як саме нейтралізовуватиме, знає секретар Радбезу Турчинов, але він мовчить. Сидітиме під вартою в очікуванні рішення про екстрадицію. Італійська Феміда залишила екс-нардепа Маркова під арештом. Суд у Генуї відбувся за зачиненими дверима. Президент Порошенко підписав секретний указ про невідкладні заходи щодо нейтралізації загроз державній безпеці і поклав контроль за його виконанням на секретаря ер ен бе о Олександра Турчинова. Реалізацію плану Турчинов розпочав з інспекції Київського бронетанкового заводу. Торік прокуратура виявила тут розкрадання запчастин та фінансові зловживання. А сьогодні новий директор заводу показував секретарю ер ен бе о сучасні Б Т Р три Е. Вони оснащені німецькими двигунами та українськими гарматами і є найкращими на світовому ринку. БТРи Турчинову сподобалися, водночас він так і не розкрив ні стратегічної мети свого візиту на завод, ані подробиць указу президента. Відомо лише, що основні положення документа були затверджені на засіданні керівництва держави силовиками ще двадцятого липня.
Цей указ має гриф «таємна», і тому мушу сказати, що він скерований на те, щоб посилити обороноздатність нашої країни, пов'язаний з посиленням питань контррозвідувального захисту, боротьби з розвідувально-диверсійними і терористичними групами, які пробують закидати на нашу територію.
Донецькі терористи готуються до великої війни. Місцевим жителям активне пересування техніки в бік лінії фронту та проведення на окупованих територіях тотальної мобілізації ватажки бандитських загонів пояснюють очікуванням наступу української армії. Напередодні у Донецьку та Горлівці збільшили тривалість комендантської години. Мало того, впродовж кількох останніх днів там активно розпочали мобілізацію так званих резервістів, людей, що вже пройшли бойову підготовку в таборах терористів на території Росії, але нині працюють на шахтах та інших підприємствах. У штабі АТО кажуть, спостерігається велике переміщення техніки та озброєння, і ця техніка вибудовується у бойові порядки, що свідчить не про підготовку до стримування атак, а навпаки про натяк на можливий рух уперед. При цьому інженерних оборонних укріплень бойовики не будують. Серед загонів терористів оголосили бойову тривогу, а цивільних попередили про початок бойових дій. За однією з версій, вторгнення української армії мало би відбутися сьогодні о другій годині дня, за іншою – завтра, п'ятнадцятого серпня. Таку інформацію розповсюджують підконтрольні терористам ЗМІ.
Під прикриттям інформаційної істерії про нібито плануємий наступ чи антитерористичну операцію проводять заходи, спрямовані на ескалацію конфлікту. Статистика останніх днів свідчить, що якщо б бойовики намагалися якимось чином владнати конфлікт на сході України, то такої кількості обстрілів з використанням тих видів та зразків озброєння, які заборонені, не було. Загальна статистика більш ніж сотні обстрілів щодоби.
Селище Андріївка біля Маріуполя. Близько четвертої вечора бойовики накрили вогнем реактивної артилерії. Подробиць на цю мить небагато. Відомо лише, що поблизу цього населеного пункту, який розташований за тринадцять кілометрів від лінії розмежування, позицій українських військових немає. Відомо, що в Андріївці спалахнула не одна пожежа. От інформація про потерпілих наразі уточнюється.
Ми вважаємо, що бойовики чудово усвідомлювали, що там є тільки мирні мешканці, і свідомо пішли на цей злочин, обстрілявши цей населений пункт. Тільки що я узнав, що було три поранених. Щоправда, одне поранення легке, і цій людині була надана медична допомога на місці. А от два інших поранених місцевих мешканця, вони отримали важкі поранення, їх наразі доставляють до Волноваської районної лікарні.
тридцять п'ятий традиційно білий російський, який у Кремлі запевняє, що винятково гуманітарний конвой сьогодні зранку заїхав на територію України. сто дві вантажівки проїхали з боку російських пунктів пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган. Обстеження гумконвою українською стороною знову-таки традиційно було лише візуальним та поверхневим, оскільки вітчизняні прикордонники на цій ділянці працюють в обмежених умовах та під постійною військовою охороною бойовиків. Усе, що вдалося розгледіти, у вісімдесяти трьох вантажівках зверху нібито були продукти. В одній з фур начебто медикаменти та медобладнання. І ще у двох зверху помітили різні промислові товари.
У бік Опитного та Водяного, це за кілька кілометрів на північний захід від нині окупованого бойовиками Донецька, терористи сьогодні чотири рази гатили з реактивних установок Б М двадцять один. Великим артилерійським калібром і ще темною порою з десяток разів накривали Красногорівку та Зайцеве до шахти Бутівка, де зазвичай найінтенсивніші бої відновлюються разом із заходом сонця. Нині ворожі міни прилетіли о третій дня. Саме там була сьогодні знімальна група Євгенія Гаркова. Сподіваюсь, вже є прямий зв'язок із Донеччиною. Я так розумію, телефонний зв'язок. Ми намагаємося зараз встановити. Е, Женю, якщо чуєш мене, будь ласка, розповідай усі подробиці, яка ситуація на передовій біля Донецька. Я, наскільки розумію, на Бутівці ти сьогодні був.
Так, Сашо, добрий вечір. Ну, дуже поганий зв'язок, тому, на жаль, не можу вийти в прямий ефір скайпом. Що хочу сказати телефоном. За минулу добу, кажуть, у штабі АТО ворог дев'яносто п'ять разів порушив режим тиші, і традиційно у секторі Б гарячими залишаються Авдіївка, Опитне, Водяне, а там по позиціях наших солдатів, по мирних будинках терористи били з градів. Із артилерії забороненого калібру страждали населені пункти Зайцеве, Красногорівка, Кам'янка, Новобахмутівка та Первомайське. І не дають передпочинку нашим хлопцям, що тримають позиції поблизу Опитного, це шахта Бутівка, як ви вже згадали. Там ворог нещадно відкриває вогонь після шостої години вечора, а сьогодні це от сталося якраз після, так, після нашого візиту. От щойно ми о третій дня виїхали, як по шахті почали гатити із зброї забороненого калібру. Пряма мова.
Обстріли йдуть зараз по нас вісімдесятим калібром і сто двадцятим, і танк працює по, по шахті. Гради працюють по Авдіївці, по Опитному. Причому відпрацьовують не, недовго, вони випускають там касету сорок зарядів і міняють місце розташування зразу.
На щастя, от саме по цьому місцю градами не луплять, оскільки противник знаходиться дуже близько, це десь метрів триста від шахти, і тому вони переживають, що якщо вони будуть проти наших застосовувати гради, то і зачепять своїх. А от на позиції «Зеніт», де ми також сьогодні заїхали, вони теж знаходяться поблизу Бутівки. І от хочу сказати, от, що ці дві позиції, вони, ну, їх інколи порівнюють з Донецьким аеропортом. Так от на «Зеніті» не соромляться використовувати гради. Ними посипали наших вчора, а сьогодні працювали міномети. Пряма мова.
Тут установка ПТУР, яка сьогодні попала під обстріл п'ять сорок. вісімдесятки міномети накрили нас.
Вон, з палатки, що сталося, її повністю осколками повалило. Я з неї якраз цілився, встиг втікти.
Воронка від міни була, він попав в воронку від міни і зайшов. Ну, плюс пост підпалили і все остальне.
Ну, хлопці кажуть, що <laughs> це прийшов черговий гумконвой, і з того боку почали промацувати і ті позиції, де відбулися от саме ротації, щоб зрозуміти, наскільки досвідчені нашим хлопцям прийшла підмога, наскільки досвідчена. Саш, у мене все.
Женя, дуже дякую тобі. Закликаю бути обережним. На околицях Донецька не припиняються бої. Шахту Бутівку, що за крок буквально від злітки тамтешнього летовища, сьогодні близько п'ятнадцятої бойовики знову атакували з мінометів. І це новина. Зазвичай там бої розпочинаються разом із заходом сонця, але сьогодні бойовики стріляли і світлою порою. З Донеччини щойно на прямому телефонному зв'язку був Євгеній Агарков. Утрата України під Іловайськом триста шістдесят, триста тридцять шість, вибачте, загиблих і сто п'ятдесят вісім людей досі вважаються зниклими безвісти, сто двадцять вісім потрапили у полон. Загалом у котлі тоді опинилися тисяча п'ятдесят українських бійців. Такі висновки експертизи щодо подій серпня минулого року. І результати мають стати доказовою базою в майбутньому суді. Чимало інформації зі звіту засекречено. Зокрема, лише згодом обіцяють назвати імена винуватців трагедії. Оцінюючи рішення керівників операції, каже головний військовий прокурор України Анатолій Матіос, комісія враховувала і загальний стан української армії на той час та підготовленість російської сторони. Адже Росія готувалася до гібридної війни близько п'яти років. Основна причина трагічної поразки українців під Іловайськом – суттєва кількісна перевага противника.
Таке співвідношення. Особовий склад один до вісімнадцяти. Один українець проти вісімнадцяти росіян і незаконних збройних формувань з числа сепаратистів. Танки один до одинадцяти. Б Т Р один до шістнадцяти. Артилерія один до п'ятнадцяти. Міномети один до шістнадцяти.
У рідному Борозенському на Херсонщині сьогодні проводжали в останню путь кулеметника першої штурмової роти добровольчого українського корпусу. Андрій Бодяк пішов захищати батьківщину до батальйону правого сектора в березні цього року. Він загинув від осколків ворожої міни під час боїв за Старогнатівку на початку цього тижня. Попрощатися з воїном-добровольцем прийшло все його рідне село.
Ось так навколішки проводжають свого побратима в останню путь бійці правого сектору. сорокаоднорічний Андрій Бодяк загинув десятого серпня від мінометного обстрілу.
Він, коли їхали на передову, був такий веселий, радий і гукав: "Синок, твій батько герой".
Ну, важко згадувати.
Це сталося під Старогнатівкою. Тільки колона добровольців підійшла до лінії оборони, раптово полетіли міни.
Колона наша зупинилася на дорозі. Не встигли ми зробити бойовий порядок, розташуватися, як почався обстріл і чітко коригований з безпілотника. Танки і міномети. Андрій моментально, блискавично загинув. Це була міна.
Олександр товаришував з загиблим героєм останні десять років. Каже, той мріяв піти на війну, але його не брали через здоров'я.
В нього була травма ноги, він не міг служити в армії, він записався в воєнкомат в Каховський, щоб його призвали. Він ждав, його не призвали, і потім він зібрався, шукав, дуже довго шукав хлопців, бійців, які можуть його взяти.
Провести в останню путь Андрія прийшло майже все рідне село. Колона розтягнулася на кількасот метрів. У загиблого зосталися старенькі батьки та дванадцятирічний син. Його після розлучення з дружиною Бодяк виховував сам, як справжнього чоловіка. Побратими Андрія кажуть, для них його смерть – непоправна втрата.
Разом з кулеметами, разом в бою на шахтах, там, там, там. Хлопець душа компанії, ніколи не конфліктний, він здоровий з себе такий моноліт. Але щоб когось образив, щоб когось десь колись, навіть натяків таких не було.
Тепер побратими обіцяють, на честь загиблого Бодяка в роті буде новий сигнал для побудки. Через динаміки товаришів будитиме голос Андрія. Саме так, як робив це він, коли був живий. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Херсонщина, спецкор два плюс два.
Змагання новобранців. Попри те, що полк Азов вивели зі стратегічно важливого Широкиного, спецпризначенці не припиняють бойової підготовки. Вишкіл пройшла ще одна група добровольців, які вже незабаром поїдуть до зони АТО. Перед відправленням на схід новобранці продемонстрували, на що здатні, і своєю підготовкою здивували навіть відомих силанів. Змагання бійців бачила Алла Хоцянівська.
Це новобранці Азову один одного підбадьорюють перед початком змагань. Менше місяця на базі в столиці щодня вони проходили вишкіл. Спочатку забіг, а далі смуга перешкод. Усе в димовій завісі. Такі умови спеціально створені, аби хоча б трішки нагадувати передову. Час до часу щось десь вибухає. Тут повзають, стрибають на висоті до п'яти метрів, переправляються на тросах. Бійці показують швидкість, витривалість, вправність та добру фізичну підготовку. Кажуть, для них це звична річ. Таку смугу перешкод долають щодня по п'ять разів.
Ну, не важко, ми треновані вже, до цього звикли. Це нормально для нас нагрузки.
На цій базі вишкіл уже пройшли чотириста азовців. У змаганнях беруть участь сорок новобранців. Відомі богатирі Василь Вірастюк та Сергій Конюшок із захопленням спостерігають. Вірастюк одразу зізнається.
Я навіть впевнений в тому, що якби хтось з нас вийшов на цю полосу перешкод, навряд чи би ми дійшли до фінішу.
У другому етапі чотири команди. У цій естафеті треба показати силу своїх м'язів.
Короче, квадратное надо катить, а круглое надо нести.
Такі завдання мали б бути винятково для силачів, проте добровольці і тут вправляються, за плечима вага до ста кілограмів. У такому темпі бійці змагаються вже півтори години. Легкі травми, когось підводять ноги, когось руки, проте ніхто не здається.
Это все-таки побратимы, так что победа все равно за полком Азов.
Ті, хто повернувся з передової, кажуть, саме такі воїни їм і потрібні. Попри те, що азовці вивели із Широкиного, відступати далі з міста полк не збирається. Окрім фізичної підготовки, до війни новобранців готують і психологічно.
Сюда люди приходят, которые хотят. Сюда идейные приходят. Они знают, куда они идут и что они будут делать. Новые силы – это всегда хорошо.
А ось це останній етап змагань бої на палицях. Саме зараз визначаться переможці. Виснажені учасники ледве тримаються на ногах. Декого приводять до тями. Вирішальний бій триває лише кілька хвилин. Свою перемогу чоловік присвячує дружині Олі.
Это моя жена, которая родит мне сына в сентябре. И, конечно, Украина.
Уже в понеділок усі хлопці поїдуть у зону АТО захищати батьківщину. Алла Хоцянівська, Владислав Журенко, Спецкор два плюс два.
Конкурс до українських вищих військових навчальних закладів цього року побив усі рекорди. Попри війну і ризик, багато абітурієнтів захотіли пов'язати своє життя саме зі Збройними силами. Які вони, дівчата та хлопці, що вирішили присвятити власне майбутнє справі захисту батьківщини та віддати життя службі, бачила Олена Кузнєцова.
Навчальний рік у цьому військовому виші уже розпочався і не в задушливих аудиторіях, а на свіжому повітрі. Перше, чому вчать курсантів, це копати траншеї.
Траншея має бути завширшки п'ятдесят сантиметрів, це приблизно лопатка. Глибина метр тридцять.
Окрім окопування, першокурсники вчаться виявляти міни та розбирати автомат.
Вчився я це робити буквально чотири дні назад. До цього я автомат в руках взагалі не тримав. Зараз я розбираю його досить швидко.
У Олександра Нагірняка батько і дід військові. До армії звик з дитинства. Обрав Житомирський військовий інститут, бо хоче поєднати службу у Збройних силах з наукою.
У мене математика ЗНО двісті балів, фізика сто дев'яносто. Саме цей інститут готує військових до всіх видів Збройних сил України, до сухопутних, морських, повітряних.
Уже місяць курсанти Житомирського військового інституту живуть у наметах. Найважче до польових умов призвичаїтися дівчатам. Але навіть у тісному наметі, де шість ліжок, є місце для косметички.
І туші, креми, зеркальця, і все, що хочеш. Дівчина має виглядати достойно, навіть якщо вона в формі, вона все одно дівчина.
Хоч і зізнаються, однокурсники до них усе ж ставляться не як до рівні.
Пропускають вперед,
Зазвичай допомога елементарна. Щось важке ми ніколи не несемо.
Серед першокурсників є і ті, що побували у зоні АТО. двадцятирічний Юрій Курис з Полтавщини служив за контрактом у дев'яносто другій бригаді. Отримав поранення під Донецьким аеропортом.
Дуже багато чого навчився, дуже багато чого побачив.
Зізнається, після цього вирішив пов'язати своє життя з армією. Разом з товаришем пішли у військовий виш.
Важче, може, з дисциплін, таких як там математика, таке. Ну. А як з військової, наприклад, дисципліни строєвої таке, то за шість років моєї служби, то я ну, привикший до такого.
У Житомирському військовому інституті вчать спеціалістів з космічної та радіоелектронної розвідки, системної інженерії.
Після п'яти років навчання вони виходять спеціалістами високотехнологічних систем. Вони будуть продовжувати службу у всіх видах Збройних силах, а також в Національному космічному агентстві України.
Попри сувору дисципліну, специфічний режим і субординацію, навчання у військовому виші має свої плюси. Воно безкоштовне, курсанти на повному державному забезпеченні та ще й отримують стипендію. А після навчання обов'язкове працевлаштування. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор, два плюс два.
І апеляційний суд Генуї залишив екс-депутата Ігоря Маркова під вартою. Рішення щодо його подальшої долі має бути ухвалене впродовж наступних п'яти днів, якщо адвокати подадуть прохання про звільнення або переведення Маркова під домашній арешт. Екс-нардепа затримано минулої середи в італійському Сан-Ремо, де, за інформацією місцевої преси, він зустрічався з тамтешніми італійськими і російськими політиками та бізнесменами. Засідання суду тривало в закритому режимі. Вітчизняна генпрокуратура, своєю чергою, готує документи для екстрадиції Маркова в Україну.
Сьогодні його лише спитали, чи хоче він добровільно повернутися в Україну, на що він відповів «ні». Це був лише початок процедури, яка може тривати кілька місяців, мінімум два-три місяці. Рішення про його можливу екстрадицію може ухвалити лише суд, а поки він повертається до в'язниці в Сан-Ремо.
Наступний крок – можливе подання захисту про його звільнення.
Uh, could be a motion from the defense uh, for uh, him to be freed.
Тоді суд має призначити дату нового слухання і ухвалити рішення – залишити під вартою чи звільнити.
Uh, then the court will have to uh, schedule a hearing and then decide if uh, he is to be detained.
У них на це є п'ять днів, але це лише в тому разі, якщо буде подання сторони захисту.
Це все на сьогодні. Наступного разу спецкор в ефірі з'явиться надвечір понеділка, буде тоді сімнадцяте серпня. Дякую, що довіряєте. Усім мирних, це насамперед вихідних, і бережіть себе. Перемога неодмінно буде українською.